Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі ILSO. І сьогодні будемо знімати
Hear me out, brownie! Хто почне?
Давай я.
Давай, почне.
Так.
Так цікаво.
І спершу Hear me out. <laughs> Добі з Гаррі Поттера.
Чого?
Ну, він такий незвичайний, і тому він мені подобається. Ну, типа, Незвичайний.
Незвичайний. Дуже незвичайний.
Він дуже Милий. Дуже милий.
Добре, Давайте далі я. Ну, в мене Hear Me Out. Ну, чекайте, давайте я теж моє покажу. Так. У мене моє Hear Me Out перше, це, напевно, число пі. Ми як його починали вчити, ну, я не знаю.
3 цілих, 3,7.
Просто, да, 3,14. Це, коротше, одна сьома, типу. Я не знаю, ну воно якесь було, воно це, коротше, ірраціональне число. <laughs> Ну, воно мені було дуже цікаво.
Так, Це всім було цікаво.
Того, ну. Да, воно якесь таке інакше, ну того, ну, все.
Окей, далі.
Я таке там побачила.
Соля. Hear me out, балерина капучино. Я просто, знаєте, типу, дуже люблю Aesthetic Girls і гарні личка, а вона прям
Aesthetic Girls і гарні личка.
А вона тут дуже aesthetic, і мені дуже вона подобається.
Дуже Aesthetic, дуже aesthetic.
Тому Hear me out, балерина капучино.
Та, далі. Hear me out, Том із Том і Джері. Ну, блін, ну, народ, ну подивіться, дивіться.
У мене футболочка з Том і Джері.
Це прям мерч. А ну, походу, однакові. А ні, не однакові.
Да.
Ну, він був просто якийсь супер класний, я не знаю, від нього така харизма була, і він взагалі, ну, типу, це був <laughs> харизма.
Харизма?
Ну, я не знаю, ну, він був дуже прикольний.
Реально класний.
Ну, реально, мені він дуже подобався, того, ну, Том із Том і Джері це прям вау. Давай далі ти.
Hear me out. AC/DC.
Вона була на їхньому концерті.
Я була на їхньому концерті, це просто щось нереальне. Це мій улюблений рок-гурт.
Ну, да.
Тому Hear Me Out AC/DC.
Це зараз буде ужасно. Hear me out. Це іграшка Джорджі, чи це іграшка Пепе. Коротше, це зі свинки Пепе іграшка. Я коли Джорджі, да.
Джорджа. Джорджі.
Мені так вона подобалася. Це була сама наймиліша іграшка, напевно, в моєму житті. Ну, це дуже мило, ну просто погодьтеся. Це, коротше, ну, того, да. Того мені дуже Ой, чекайте, я закрила число пі.
А в мене є під тему Out.
Давайте отак, о.
Так.
Його не видно.
Hear me out, свинка Пепа. Вона була дуже харизматична, в неї дуже багато було емоцій.
Ну, всі харизматичні. Ні, вона була дуже емоційна.
Ну, вона була дуже емоційна, так сказати, і з нею траплялось багато пригод. Тому Hear me out, свинка Пепа.
Hear me out, Елвін із Бурундуки.
Ну, це
Я пам'ятаю, ми разом дивилися цей мультик, і ми ще говорили, там, коротше, були дівчата, і ми говорили, що хто кому підходить. Ну, Це, божечки, це був просто самий красивий звідти.
Реально. Просто ми двоє так Любили в дитинстві, але мені ж вже не подобається.
Мене ж рука трусить. Так. Там ще був такий зелений, ну,
І з окулярами, а ти з окулярами ще якийсь ботан.
Та, мені чомусь цей з окулярами був такий, типу, 12.
Добре. Далі. Hear me out, сумка Dior. Ну просто подивіться, ну я не можу.
Ну, я розумію.
Вона просто нереальна, я її так хочу.
Я теж.
Тому
Добре, зараз буде Hear Me Out, напевно, всіх людей. Ну, типу, Hear Me Out ChatGPT. Ну, це ба. Це теж він є.
Та, в мене теж є ChatGPT.
Давай, давай, тоді ти зараз, і я ще одна зразу.
Так. Де він?
Зараз ми.
А
Hear Me. Давай, раз і ти. Чекай.
Чекай.
Кажи. Hear Me Out ChatGPT.
ChatGPT.
Ну, дуже прикольно, я не знаю. Ну, це, типу.
Ну, це всі ним користуються. Ну, нема що говорити.
Та, ну це база. Він взагалі він на 12 все пише.
Нема що говорити.
Ну, це просто ChatGPT. Так, давай я далі. Число 6. Це моє любиме число. Блін, воно чуть іншою стороною. Ну нічого.
А що 6?
Це не знаю, ну 6 це типа, воно може бути і 9, і може бути і 6. І взагалі в мене дуже багато шестірок в житті, ну того 6 це прям hear me out. Чекайте. <laughs> Поламалась
Окей. Добре, далі. Hear me out, Porsche. Одним словом, в мене є історія.
Реально.
Я збираю, типу, в своєму кошельку зараз я збираю собі на Porsche. І коли я це комусь говорю, всі з мене сміються. Але потім, коли я приїду на Порші, от побачимо, як вони будуть сміятись.
До прикладу, я.
Тому так.
Ми знімемо вам це в YouTube.
Так.
Коротше, я просто зараз візьму і покладу, ну, типу. Це Віктор Крум з Гаррі Поттера, ну. Це hear me out, реально. Це лютий hear me out. Я коли дивилась Гаррі Поттера, ну це був мій головний краш.
Так. Окей.
Давай.
Це мій улюблений мультик. Hear me out. Shimmer Shine! Вау! Ну, я, коротше, співати вмію.
Оцінюйте Ілонині спів. Пишіть в коментарях, наскільки з 12 балів Ілона співає. До речі, сьогодні Євробачення, будемо дивитися фінал.
Ноль.
Відраза з Inside Out. Це, ну, це прям це була моя, просто це було perfect.
Ну, це просто
Ну вона взагалі така ідеальна.
Це
Вона якась, коротше, така, типа, ну, мені дуже подобається.
Реально.
Вона, не знаю, це прям hear me out.
Мені теж. Прям вау. Окей. Hear me out, Джонні Депп. Ну він такий гарний. Ну я просто не можу. Все, hear me out.
Я в шоці. Добре. Чекайте, дайте я беру. <gasps> Я вже знаю, що. Hear me out, Олаф. <gasps> Ну, дивіться, я навіть не знаю, він якийсь був дуже прикольний. Просто прикольний. І це був мій. <laughs>
Олаф.
Ну, добре, що у нас якісь різні картинки.
Він був дуже веселий, і мені він дуже подобався своєю, типу, оцим своєю енергією.
Та, реально.
<laughs> Ну, коротше, він дуже класний.
Так, він дуже aesthetic просто.
Так.
Якийсь у нього такий вайб прям приємний.
Вайб. Ну, вайб.
Далі я?
Так.
Да. Так, Hear Me Out, оця фея з Вінкс. Це, ну, це була, Мені подобалася вона, і ще така була з рожевим волоссям.
Вона дуже гарна. Знаю, вона тут, вона дуже красива. Але ця мені якась красивіша.
Оця, блін, ну це взагалі.
Мгм.
Це прям фея.
Це вау.
Мені дуже подобалось її крила. Взагалі. Блін, ну, нічого мене не видно, ну нічого, добре.
Окей. Hear me out! Мона Ліза! Я була в Парижі, я бачила Мона Лізу. Це наскільки гарна картина.
Ну, ну, Я не була в Парижі.
Ну, мені вона реально подобається. Ну, що я маю зробити? Ну, вона мені подобається. Ну, подивіться, яка вона красива. Така прям сидить. Все, hear me out.
Hear me out, оця миша з "Співай". Це просто. Ну, хоча мені набагато, ну, мені дуже подобалась та коала, і так, коротше, як ця ящерка, в якої око випадало. <laughs> Але, ну, це прям був мій краш. В нього ще, пам'ятаю, було дуже прикольна якась мишка, ну це взагалі, ну, Народ, hear me out.
Це просто. Окей, далі. Hear me out. Адріан з Леді Баг.
От іменно Адріан?
От іменно Адріан. От Суперкіт, він був якийсь, ну, дивний.
Добре, а якщо в мене є суперкіт, то я його можу зараз покласти?
Ні, бо це різні.
Ну, блін, ну добре, ну, але я вже, ну, типа, окей.
Ну, окей, давай.
Ну давайте, давайте. Дивіться.
Це ж типу одна і та сама особиста.
Мене теж. Ну так, але мені більше чомусь суперкіт подобався, я не знаю.
Мені Адріан. Ну просто, ну подивіться, який він гарний.
Ні, це якийсь red flag суцільний. Ну, він хоча б якийсь кіт був веселий, я не знаю.
Мені Добре. Далі я, так?
Чекай, ні, да, далі ти, далі ти.
Hear me out. Ейфелева вежа. От я була в Парижі, і тоді одного вечора, коли ми вже мали їхати на наступний день, то вона світилася синьо-жовтим. Це було дуже красиво, тому hear me out, Ейфелева вежа.
Блін, я навіть не знаю, що показати. Hear me out, міньйончик. Іменно цей довгенький, <laughs> довгенький, <laughs> типа високий. Він дуже якийсь прикольний, я не знаю. Просто.
Так, він дуже класний.
Вони були смішні, ну це був мій любимий, там ще був низький, ну. Це взагалі hear me out.
Окей, hear me out. Оцей лис Зоотрополіс, чи як воно? Зоотрополіс, так? Так.
Та, мені здається, що так.
Ну, Як
Не знаю, мені там більше, ну добре, я зараз теж, в мене теж є хтось там звідти.
Одним словом.
Ну.
Він був дуже прям, ну, дуже хитрим.
Да.
Але <laughs> хитрим.
Дуже, дуже хитрим.
Так.
Так.
Але, ну, чесно, він мені подобається тим, що він, типу, такий на кайфі, chill guy.
Chill guy.
Chill guy.
Ну, в мене є Зоотрополіс оця з Чеха. Ну, вона мені якось більше подобалась, не знаю, від неї якийсь був такий прям positive vibe.
Поліцейська.
Ну, типу, того вона мені дуже подобалась. Давайте її прям наперед ставимо.
Так. А я знаю, що я поставлю.
Давайте. Опа.
Hear me out, табличка множення. Ну я без неї просто жити не можу.
Це, ну, це всі жити без неї можуть.
Типу, якщо ти в математиці не знаєш таблички множення, то ти нічого не будеш знати, бо це реально саме важливе табличка множення.
Точно. Добре, раз вже математика, ну то дивіться. 6 на 6 36. Як я вже казала, я обожнюю цифру 6, ну і все, що з нею зв'язано. І 36 це прям 6 мінус 3 дорівнює 6, ну того, ну 36 і 6 це прям мої любимі цифри. Того.
Добре.
От все. Давай.
Якщо вже піду по програмах.
Та ну!
Hear me out, Google перекладач.
<laughs> Піду по програмах чи що?
Ну я не знаю, ну, типу, тобі не зрозуміло щось з польської або з англійської, ти типу така перекладачі.
Ти може йому, типа, але ну чесно, мені більше подобається ChatGPT, коли ти йому просто фоткаєш, він тобі перекладає все.
Оп, і все.
Бо це йому треба вручну вводити. Там, якщо ти фоткаєш, то воно тобі дуже недослівно
Ну та, але все рівно.
Hear me out, Lana Del Rey.
Потрібно.
Ну, вона просто занадто красива, щоб існувати. Ну, це просто, ну, це дуже aesthetic.
Aesthetic.
Просто hear me out.
Так, далі. Цю гру мало хто знає, але коротше. Hear me out, Wall Kickers. Знаєте, це типу така гра, коли ну там є такі стіни збоку, і ти нажимаєш по екрану, і коли ти затискаєш, то воно вище стрибає.
Я не знаю, що це.
Це мало хто знає, але я в цій грі деколи залипаю надовго, тому hear me out, Wall Kickers.
Ну, я це знаю, вона реально мені залипає. Hear me out, оця зебра з Мадагаскару. Ти пам'ятаєш її?
Ой, це просто.
Це просто, це мені дуже вона подобалась. Ну це прям hear me out тотальний.
Вона просто була.
Вона якась була, це він.
Це він?
Це він.
Ну, зебра це вона.
Це він, ну нічого. Чуть-чуть.
Так, далі. Тільки не сержи зараз. Hear me out, Baby Boss! Baby Boss! Ну, він був дуже, типу, розумієте, він був дуже розумним. Він був дуже красивим, таким, типу, бачите, навіть отут лице, типу, Сігма.
Сігма.
Тому hear me out, Baby Boss.
Просто Сігма. Так. Hear me out, Duolingo. Ну, ти граєш в Duolingo?
Колись грала, вже видала, тому що мені реально це не потрібно.
Видно. Мені дуже подобається, я там вчу англійську, німецьку, французьку і ще там є дуже прикольна музика. Ну, типу, але я граю на піаніно, того, ну, таке, мені музика та не дуже вже сильно ж потрібна, але, ну, Duolingo, hear me out.
А, я теж музику вчила. Добре.
Давай далі.
Hear me out.
У нас так відрізняється, просто я вам хочу показати.
Теніс.
Ну, просто.
У мене теж, мене зараз ще впаде.
Та в мене теж, мені здається, зараз все падає.
Купа всього.
Це давай. Hear me out.
Hear me out, теніс. Я граю теніс вже понад 3 роки. Мені дуже подобається, я дуже скучаю зараз за тенісом, бо я вже 2 тижні не ходжу, бо якісь болячки, вуха і так далі. Тому Теніс — це просто найкращий спорт в моєму житті.
Hear me out, оцей принц принцеси Софії. Це був мій перший краш, то він теж є чи що?
Ні, в мене є дещо інше.
Дивіться, ну це був мій самий перший краш, ну подивіться. Ну зараз він виглядає як, ну, ви поняли, ну, да.
Якщо ж підемо по принцесі Софії, тоді Hear Me Out Ember. Я просто нею надихалася, я хотіла бути типу як вона.
Типа такою queen.
Я хотіла мати 100 корон, прям колекцію корон.
Сто
Тому, ну, коротше, Hear Me Out.
Hear me out.
Ембер.
Далі, Hear me out, оця машинка з Маквіна. Я не знаю, як її його звати, ну коротше, ну це така чорна машинка, ну вона мені була якась сама така красива. Я не знаю, як можна машинку вважати красивою, але ну допустим.
Всі, хто з лицем.
Так.
Нормально.
Воно з лицем, воно.
О, йдемо по моїх кіцях.
Це не воно.
Hear me out, Мікуся.
Це її кіт.
Це моя кітечка, їй один рочок. Один рочок. Вона дуже мила, дуже хоче ніжитись, тулятись. Ну, одним словом, вона дуже красива. Тому Муа.
Так, вона дуже гарна. Вона така просто. Hear me out, Саллі з. Чекай, як це? Ні, це не можна.
High? А, <laughs> боже, корпорація монстрів.
Корпорація монстрів, да, або університет монстрів. Це прям.
Я шарю, я шарю.
Hear me out, він був дуже якийсь, ну, коротше, мені він дуже подобався.
Добре, Далі.
Такий. Оцей Вазовський, ну, це не Hear me out, це він якийсь був дуже дивний.
Hear me out. Марсюля, це моя друга кіця. От. Їй 5 рочків. Їй 5 рочків вже. Вона дуже багато спить, дуже багато. Але деколи вона просто приходить тако мрррр, вона дуже багато муркає.
Підтверджую.
Тому Hear me out, Марсюлька.
За звук. Hear Me Out, альбом Білі Айліш Hit Me Hard and Soft.
О,
Народ, в мене є худі з цим надписом. Це мій любимий її альбом, я знаю всі пісні на пам'ять. Ну, Hear Me Out, будь ласка. Я думаю, що тут навіть не треба казати Hear Me Out, тому що, ну, мені здається, що він всім подобається.
У мене лишились люкси. Люкси. Тому підемо, ну, за такими.
Люкси. <laughs> Такими. Я твоїх не видно.
Ну, слава.
Давай так все.
Давай так.
Ну да.
Hear Me Out, оцей, типу, дядечка з гри в кальмар, який роздавав карти.
А я не дивилась гру в кальмара.
А я дивилась.
Можна мене так подивитись.
Типу, ну він не роздавав карти, тут було трошки жорсткіше, жорсткіше.
Що він робив?
Але він мені дуже подобається, ну просто подивіться. Ну, мені капець не подобається, тому hear me out.
Боже, це капець. Hear me out, Білі Айліш. Ну, подивіться, яка вона ідеальна просто на цій фоточці. Це коли, якщо я не помиляюся, коли їй вручали Оскар. Вона прям була, ну, супер aesthetic. Подивіться просто. Блін, у мене рука труситься.
Труситься.
Я в шоці, ну чого так, ну дивіться.
Ну, якщо вже ти пішла по співаках, тоді і я. Hear Me Out, Сабріна Карпентер. Це моя улюблена співачка. Подивіться, яка вона мила.
Fancy.
У нас навіть однакові фотки майже.
А це теж з Оскара? А ну покажи.
Здається, що так.
Ну, і тут що в мене Лана Дел Рей так само з цим бантиком. Тут їм всім бантики причіпають.
Тому Hear Me Out, Сабріна Карпентер, я дуже її люблю. І пісні особливо.
Добре. Hear me out, оцей ніндзяго.
О, да-да-да-да-да.
Він прям, ну, це суцільно. А що в мене рука так? Я не розумію, в мене рука в житті не труситься. <laughs> Чи на камері? Ну, дивіться, це ніндзяго, ну це він був просто дуже. Ну, він зараз суцільний red flag, але ну. Не знаю, я коли дивилась, мене брат дивився цей мультик, я така біля нього стала, така думаю, вау.
Hear Me Out, Кайл Олесандро.
Просто.
Алесандро.
Ну, народ, коротше, я знаю.
Ми сьогодні будемо дивитися Євробачення, я буду голосувати за нього, він мені дуже подобається.
Та. Ну, я хотіла вас закликати голосувати, але ну, вже все. Вже сьогодні фінал.
Він просто, ну він нереально красивий. Hear me out.
Я мовчу. Hear me out, оця мишка з Рататуя, оцей щур. Ну, він був дуже розумний. Я не знаю, мені прям оце як щур, оце прям взагалі він дуже класний. Він був ще дуже гарний, і мені дуже подобаються м'які іграшки, такі щури, ну прям я собі хочу таке. Просто, ну, щур це і все.
А давайте ще раз, можливо, тому що в мене три карти лишилось, а в тебе п'ять.
А як так?
Або ми просто витягували, типу, по дві, напевно. Давай.
Як по дві?
Давай, давай, давай.
Ти три карти лишила? У мене п'ять.
Бачиш, три.
Боже, добре, давайте я.
Давай.
Так.
Зразу дві зроби.
Hear me out. Платон з Губки Боба. Ну, він дуже красивий, дивіться. Він такий ще харизматичний був, ну, дуже класний, коротше.
Ну так. <clears throat> Добре.
Так кашляєш.
Це просто.
Точно.
<clears throat>
Hear me out. Вуді з історії іграшок.
Ой, ну він просто.
Це прям, ну, краш, ну дивіться, який воно.
Та, він реально красивий.
Дивіться. <laughs> Так рука труситься. Я не можу.
Чекайте, три карти.
Чекайте, давайте я його десь наперед запхну. Опа, все.
Hear me out! Василь Симоненко. Ну подивіться, який він. Я не можу! Він нереально красивий був, коли був молодий. Це просто. Це найкрасивіший, напевно, просто хлопець.
Ну да, це він прям в книжках з української літератури, ну.
Ну це просто. Ну він нереально красивий, тому hear me out.
Ну, fancy, чекайте. Так, hear me out, Драко Мелфой. Чекайте, я не можу. Драко Мелфой, ну.
Блін, історія з Драко Мелфоєм дуже важка. Коли почалася війна, я вам зараз розкажу. Ми поїхали в Угорщину з Солею, і ми просто фанатіли від Гаррі Поттера.
Боже, будь ласка, ні.
І, коротше, я була закохана в Драко Мелфоя, але потім, ну, буквально через тиждень він мені перестав подобатись, бо він якийсь, типу, ну, таке.
Ну.
Таке.
Це капець просто, я не знаю, як так можна.
50-50.
Чекайте, в мене падає кусочок, це трагедія.
А в мене дуже не видно всіх, але я вам зараз потім покажу тако.
Коли тупо падає кусочок на ролик. Це капець. Давайте я сюди чуть поставляю.
Далі я. Ну, я саме топове залишу на кінець. Hear me out, а це, типу, знаєте, молоді футболісти. Або взагалі, типу, футболісти. Ну, вони такі всі якісь гарні, просто не подивіться.
Ні, ви що, божечки. Футболісти це взагалі самі по собі red flag.
Особливо Ямаль і Роналдо, це просто.
Ну, да. Так, hear me out Рафаель з цих, як черепашок ніндзя.
Це великий hear me out. Ой, ніндзя.
У мене брат дуже любить цей мультик. Ну, любив, напевно, не знаю, йому вже зараз таке не цікаво. Ну, коротше, ну, це взагалі супер. Ну, це був мій любимий.
Супер.
Мені ще дуже подобався той Донателло синій, але.
Тільки, будь ласка, не смійся.
Я на кінець просто. Це Сквідвард.
Hear me out. Сквідвард! Подивіться просто.
Я мовчу.
Як це? Ну, коротше.
Давай зробимо таке лице, давай, давай, давай. Ні, з ним, з ним, з ним. Чекай, давай такого сюди, давай.
Так, тому <clears throat> це мій найбільший hear me out, він просто, ну, найкрасивіший.
Там.
Я його ставлю тут посерединці.
Там. Тако, хай все, хай стоїть.
Хай стоїть.
Сігма. Ну і в мене останній, це оцей король з пінгвінів Мадагаскару.
Соля.
Я мовчу. Я не знаю, в мене брат, от прям, ну, цей мультик, це його любимий був. Дивіться, який він класний. Ну це взагалі він дуже. Мені дуже подобається його голос.
Ота особливо голос.
Я не знаю, ну його голос це прям якийсь, ну, взагалі все. Це у мене вже все. І в тебе теж?
Та, в мене все.
Так, ми зараз вам покажемо наші Hear Me Outs. Давайте. Опа, отакі Hear Me Outs вийшли.
Ну, у мене тут дуже багато всього всерединці.
Ну це Сігма, я не можу з нею.
І зараз ми вам ще покажемо поближче.
Да.
Це мої hear me out и. Hear me out и.
Hear Me Out.
Тут, бачите, всередині дуже багато всіх, але їх не видно, на жаль. Отут ці всі сумочки, чатики GPT.
Бачиш, ти так воно чіпало, але я прямо так. Що таке GPT?
Тому що всередині, бачите, те, ще хтось.
Так, давай я ще моя покажу.
Отак от.
Так, чекайте. Так, тепер дивіться мої Hear Me Outs. Ну, вони дуже класні, взагалі всі. У мене тут так чуть, ну, багато, не на це Віктор Кранц взагалі. Багато хто. Так, ну що, будемо прощатися. Ми надіємось, вам сподобалось це відео. Ми дуже старались, ми, щоб ви розуміли, ми мали сьогодні зустрітися на першу.
Угу. Так, але ми зустрілися на другу.
Вона, через те, що вона це все друкувала, ми зустрілись десь на за 15 треть, ну ні, 15 по другій, за 15 третій, я вже щось перебільшую.
15 по другій, так, десь так.
Тому всім дуже дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і чекайте нових відео.
Ставте лайки і пишіть нам коментарі, як вам наші hear me out ики.
Да. Ставте лайки. Обов'язково пишіть, як. Я надіюсь, що я не забуду їх включити.
І хто у вас є з наших.
Дивіться. Та, і ну, ми зараз будемо їсти ці брауні. Все.
Тому всім па-па!
Всім дякую за перегляд.
Дуже дякую за перегляд.
Па-па!
Цям-цям!